Петро: кукаріку, кукаріку. Входить заїбуня. Вона голосно пиздить по мобілці, істерично милується природою і бавиться всім, що попадає їй під ноги. Зляканий Петро сповзає з даху і тікає. Микита: от курва мать злякала мені здобич. Сьогодні день у мене дуже нещасливий. До того ж і Марат і Глеб кусаються. Я думаю, що, мабуть, буде дощ. Заїбуня помічає хатинку підарасів. Вау! Який чудовий таунхаус із backyard ом. Я чула, що живуть тут геї симпатичні, що протестують проти шовінізму чоловічого. Вони прес-конференцію збирають, як тільки я про них дізналася, одразу я зустрічі свої сканцелювала і драйвувала каром на забаву. Я сексу захотіла по дорозі і в піхву файні кульчики запхала, але того мені було замало. Я з'їхала з хайвею на леваду і там займалася сексом із стікшифтом. Бо всі чоловіки то є тварюки, їм тільки факу хочеться від жінки. А в мене є душа, я люблю співати, ще вірші я пишу про Україну. Заїбуня істерично сміється, виймає з пизди кульчики, застромує їх собі в вуха, а потім гепається на газончик і викочується на ньому із дикими завиваннями. Людяний і дещо наївний Василь підбігає до Заїбуні, щоб допомогти. Василь: дама, якщо у вас болить живіт, я сейчас зганяю в аптеку за активірованим углем. А так ви мені тут всіх муравйов подавите. Микита: цій суці не угля треба, а хуя. Я б задушив її з задоволенням, але у мене принципи гуманні. Вбиваю тільки тих, кого я можу з'їсти. Але якби навіть був голодний, я би не став цю курву жерти нікогда. Крім того, хуй зна, як її приготувати, хіба що в маринаді замочить на тиждень. Петро: кукаріку, кукаріку. Заїбуня: а, о, а. Василь: ай-яй-яй-яй-яй. Микита: блядь. На галявині раптом з'являються репортери, оператори телебачення тягнуть кабелі, стилісти, візажисти набігають з усіх боків. З піжонських авт вилазять гламурно вдягнуті редактори журналів гомі пздючі з мікрофонами. Вся ця банда крадеться к Василю. Петро зляка зиркає на них із-за клуні. Редактори тикають мікрофоном в добру пику Василя. Хто ви по житті? Як ви вирішуєте в своєму житті гендерні проблеми? Який ваш любимий бренд одягу? Який коктейль ви пили сьогодні вранці? Чи вважаєте ви себе ньюсмейкером? Чи відділяєте ви гламур від епатажу? Чи любите ви екстрім? Чи є у вас в житті адреналін? Стиліст ли ви по житті? Василь, ідіть нахуй!
Заєбуня! О! О! Злякані редактори відступають. Користуючись безладдям, Микита підкрадається до Петра, пхає його в мішок і тікає. Петро висовує голову з мішка і співає: «Несет меня лиса в далекие леса». Микита пиздить Петра по голові і хижими стрибками мчить в лісові хащі. Дія другу читать? Дія друга. Но, е, крім дії другої більше нема, так що не бійтесь. Хата Микити, брудне приміщення за паскуджими шприцями, тюбиками з клеєм, подертими плакатами різних рок-груп, дешевими резиновими тьолками, людськими черепами і іншим мотлохом. За брудним столом, застеяним клейонкою, на якій намальовані розочки, сидять вдягнуті в майки з черепами і шкіряні косухи діти Микити, Миша і Гриша. Вони ширяються шприцями і нюхають клей, в такий спосіб безвідповідально розтринькаючи своє хуйове здоров'я. Жінка Микити Патрикеївни, руда шльондра, в чорних колготках, чорному капелюшку і засмальцьованому халаті. Бавиться курінням папіроски з марихуаною. Вона стерчить, вона була б схожа на Зінаїду Гіппіус, якби та з циганами бомжувала на вокзалі. В цю сімейну ідилію раптово вривається Микита, який як торнадо вбігає з мішком в хату. Микита, а ну прекратіть разложение, сейчас будем обідати. Патрикеївна: Миша, Гриша, папа принес ням-ням. Микита розкручує мішок. З мішка з'являється пещена голівка Петра. Петра кліпає оченятами і крутить головою, як дурна курка. Петро: вау, як круто! Ви хто, готические екстремали? Патрикеївна: ми куртуазні маньєристи. З цими словами Патрикеївна кокетливо пуска дим в обличчя Петру. Микита дістає з шухляди важку чавунну м'ясорубку і прикручує її до стола з клійонкою. Миша: папа, скільки можна, ми вже подуріли від того м'яса. Гриша із снобінськими інтенціями в голосі: а я вообще хочу овощі. Микита повчально: якщо батько людожер, то діти теж мають бути людожери. Тоді з вас будуть люди, настоящі мужчини. Бо бачите, що кругом робиться. Кругом одні стилісти, парикмахери, креатори, підари разні. Патрикеївна жеманно: красота спасет мир. Микита: спочатку я їх всіх і з'їм. Петро: ха-ха-ха-ха, как прикольно. Миша: папа, а можна бути підарасом і одновременно людожером?
Микита, исключено. Петро жеманно, ой, как интересно, можно я попробую? З цими словами Петро висовує з мішка мізинчик, який хтиво пхає в собі в рота. Потім висовує елегантну волохату ніжку. Патрикеївна, о, закрой свої бледные ноги. Микита до Міші, а ти чого, пацан, інтересуєшся? Дивись у мене. Міша, так, интересно, папа. Микита, кушать хочеш? Миша, не, та, чисто по приколу. Микита, дебіл. До Гриші, і ти теж дебіл. Кругом дебіли. Блядь, дело всей жизни накривається пиздою. Микита в розпачі хуярить м'ясорубкою в замизгану стінку, котра прикрашає плакат з написом «Депеш Мод». В тому місці, в яке влучила м'ясорубка, з'являється діра. В діру одразу струменіє сонячний промінь. Петро, кукаріку! Патрикеївна, ти придурок, качумай свої галліцизми. Петро грайливо, а то що буде? Патрикеївна, нос откушу. З цими словами Патрикеївна хижо клаца зубами в небезпечній дистанції біля носика Петра. Петро пердить голосно з несподіванки. Петро, ой, извините, я, кажется, пукнув. Микита грізно підходить до Петра, небезпечно граючись важким тісаком. Микита, це тобі не кажется. В цю ответственну мить двері хатинки відлітають нахуй від страшного удару. В проломі, в переможному сяйві золотої пилюки з'являється Василь. Він схожий на роздратованого Сенбернара. На плечах у нього сидить позитивна енергія. Позитивна енергія плигає з Василя на підлогу і піздує в хату. Вона здирає з стін плакати, проколює шприцем розвратних резинових хун і підмітає віником сміття. Потім позитивна енергія відкриває вікна, і похмура оселя заливається сонячним сяйвом. В сяйві стоїть Василь в позі Кінг-Конга і пиздить себе кулаками в груди. І за могутньої спини Василя визирають редактори Гома і Бздюча. Василь страшно кричить, як Кінг-Конг. Василь: гу, гу, гу! Зайбуня: а, о, а! Від їхніх криків стіни людожерської хатинки падають. Залякані людожери падають навкарачки. З того боку, де метушаться редактори, чути крики. Ти, довбойоб, де камера?
Пане Лесь, пане Лесь, оу, пане Лесь.
Дзвін важкого софіта, який гепнувся комусь на ногу, і, волаючи про допомогу, крик «Блядь!»
Пане Лесь, я перепрошую, хай люди відійдуть, коні знов, тут мух багато. Відійдіть, будь ласка, не напосідайте. Коні не винні, будь ласка.
Ми відійдемо, і мухи за нами.
Будь ласка. І приходять люди старші, кажуть, що вас тут силою під кулемет прив'язали всіх слухати цю літературу, що насправді це зовсім не те, що варто слухати.
Коні п'яні хлопці запрещені, блядь.
Відійдіть, будь ласка. Тут, Оці по... Зараз, секундочку, продовжить. Будь ласка, ви бачили, що він ногою наскопав? Вам мало, встаньте, будь ласка. Відійдіть е, три кроки назустріч Ющенку. Ні, пане Лесь, кажуть, що багато хочуть, багато.
Ні, то все вже. Микита, який сидить навкарачках, як це полюбляють робити ЗК на зоні, качається взади вперед, охопивши руками гострі вуха, весь віддаючись солодкому почуття горя. Микита, вся жизнь коту під хвіст, вся жизнь. Паровозик чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Петро ніжно пестить Микита по голові. Петро, не плачь, дядя, мы отдохнем, мы отдохнем. Заїбуня свистить паровозом. Паровоз їде в бік сонця. Петро зустрічає сонце переможними криками. Петро, кукаріку, кикаріку. Микита плаче. От курва мать, Марат і Глеб кусаються. Завіса. Я всім дякую за увагу. Вам дякую особисто. На цьому все.
Пан Лесь зараз буде роздавати автографи. Встаньте, будь ласка.